Вітаю, мене звати Макс Прудеус, і після перегляду цього відео ви знатимете сім найпоширеніших маніпуляцій. У попередніх відео на цю тему я наводив приклади маніпуляцій у родині. До того ж, гадаю, що з батьківськими маніпуляціями так чи інакше стикалися усі ми. У дитинстві батьківські маніпуляції здаються нам жахливими, та, на жаль, у зрілому віці, коли ми виходимо на роботу, людей, які називають чорне білим, а біле чорним, в нашому житті більше в рази.
Целый прошарок кровосисек.
Та це не біда, адже саме для того, аби полегшити життя моїм підписникам за допомогою дієвих інструментів комунікації, я й веду цей канал. Це вже третє відео з курсу, який присвячений безпосередньо маніпуляціям. Якщо ви не переглядали перші два, обов'язково передивіться, покликання на них є в описі. Почнімо з того, що стати жертвою токсичних маніпуляцій геть не соромно, адже на світі живуть справжні віртуози цієї справи, і навіть найрозумніша та найосвіченіша людина може раптово опинитися у пастці токсичної гри.
А как же наша рыба в белом соусе?
Після перегляду цього курсу ви зможете вибратися з пастки маніпулятора самостійно або ж за допомогою близьких друзів, які мають стійкість до маніпуляцій ззовні. Якщо ситуація вкрай складна, то запрошую на мої приватні онлайн-консультації. А тепер вйо до семи найпоширеніших маніпуляцій та методів протидії ним. Різновид перший та найпоширеніший – тиск на почуття провини. Так чи інакше, але з цією маніпуляцією ви, напевно, стикалися з дитинства. Ось доведеш матір до інфаркту, кричала вам бабуся, або батько обурювався на незаправлену сорочку і казав: і тобі не соромно мати такий вигляд. Переконаний, що провину відчували всі ми, коли обговорювали з батьками наші оцінки зі школи. Цей канал переглядає аудиторія від дванадцяти до сімдесяти п'яти років, тож частина з вас вже дорослі, і знають, що навіть після зрілості тиск від батьків на почуття провини продовжується. Ми мало заробляємо, не те що інші. Ми зовсім не піклуємося про батьків, адже не часто їм телефонуємо. Ми не народили їм онуків, а якщо народили, то ми самі є поганими батьками, адже наша дитина погано навчається у школі. Мета маніпулятора – просто змусити вас відчути провину. А те, що у вас якісь проблеми, йому лише сприяє. Він не зацікавлений щось змінювати.
Окей.
Як протидіяти? Найпростіший варіант – просто не звертати на це уваги, адже лише ви маєте право обирати, як ставитися до слів інших людей. Оберіть не сприймати їхні слова надто серйозно.
Якщо цього вимагає ситуація, ви можете навіть погодитися з маніпулятором, сказавши, що це дійсно так, така проблема є, ви про неї знаєте, там є деякі важливі деталі, і ви з ними вже працюєте. Ну а потім можете зробити маніпулятору комплімент, сказавши, як добре, що поряд з вами є така прекрасна людина, яка все зауважує і завжди прагне вам допомогти. Так ви обеззброїте маніпулятора, адже у нього не залишиться можливості створити всередині вас біль у вигляді відчуття провини і отримати таким чином владу для подальшого впливу. Інший, значно простіший варіант – просто не звертати увагу на слова маніпулятора і продовжувати гнути свою лінію далі. Ну, можна також почати говорити про щось інше, про те, що, ну, про те, що цікаво говорити лише вам.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah,
Ну і звісно ж, у складній ситуації ви можете звернутися до коуча або психотерапевта. Як коуч з риторики я допомагаю замовникам із такими проблемами. Різновид другий – газлайтинг. Це дуже-дуже тонка, майже непомітна маніпуляція, заснована на фразі «тобі здається». Тобто вам лише здається, що партнер непунктуальний. Насправді це ви не вмієте чітко призначати час зустрічі. Вам лише здається, що ваш чоловік фліртував із кимось з бухгалтерії на корпоративі. Всьому виною ваші ревнощі та невпевненість у собі. Так, раз за разом ви починаєте сумніватися у собі та у реальності, поступово божеволіючи. Термін газлайтинг з'явився тисяча дев'ятсот сорок четвертого року після прем'єри одноіменної кінострічки «Gaslight». Українською вона називається «Газове світло». У стрічці головну героїню переконували у містичних подіях навколо, хоча насправді всі вони були постановкою. І коли ці маніпулятивні події відбувалися, у газових лампах згасало світло. Тому і газлайтинг. Як протидіяти? Якщо ви потрапили у пазурі газлайтера, то з часом почнете сумніватися у тому, що є реальним, а що вигаданим. Отже, вам потрібні докази того, що саме відбувалося насправді. Тут допомагає ведення щоденника з детальним описом подій, а також підключення до проблеми сторонньої людини, яка тверезо оцінить ситуацію. Всі розмови з газлайтером бажано записувати на диктофон або робити зняток листування, щоб у вас залишилися залізобетонні докази. Тут треба сказати, що легка форма газлайтингу часто присутня у корпоративній галузі, адже якщо у вас немає письмового підтвердження, що ви про щось із кимось домовлялися, то довести цю домовленість ви не зможете.
Ваш колега завжди може сказати, що такої домовленості не було, вперше про це чую. У корпоративній культурі таке письмове підтвердження називається Д З К, тобто дупозахисний комплекс. В офісному житті Д З К – це комплекс або набір доказів, які допомагають довести, що у проблемній ситуації винні не ви, а ваші колеги. За допомогою Д З К керівництво не натовче працівнику дупцю, адже той довів, що винен не він. Ось тому і дупозахисний комплекс. Д З К. Різновид третій. Проєктування себе на інших. Приписувати свої помилки та негативні якості іншим – улюблене заняття токсичних маніпуляторів. Простий та зрозумілий приклад. Кожного разу, коли Росія говорить щось про Україну, вона проєктує себе на інших. Просто замініть слово «Україна» на слово «Росія» у наступних промовах і легко зрозумієте, як працює цей вид маніпуляції.
Встали на путь правового беспредела и тотального игнорирования основных прав и свобод человека. Право на жизнь, свободу слова, доступ к информации, свободу выражения мнения, свободу совести, право на использование родного языка. Своей безнаказанностью киевский режим обязан, конечно же, западным кураторам, прежде всего Германии, Франции, ну и, разумеется, Соединенным Штатам. Вместо того, чтобы добиваться от киевского руководства выполнения Минских соглашений, и Берлин, и Париж, и Вашингтон цинично закрывали глаза на открытые угрозы Киева решить проблему Донбасса силой, так называемый план «Б». При государственной поддержке насаждается идеология национальной нетерпимости к этническим русским. И сегодня официальные лица этой страны уже не стесняются своей нацистской сущности, открыто и безнаказанно призывая к убийству. В тех населенных пунктах, куда заходят вооруженные силы Украины, жители будут украинизированы без учета их мнения. В марте этого года введен запрет на деятельность одиннадцати политических партий под предлогом их связей с Россией. Давно закрыты ведущие оппозиционные телеканалы на русском языке, блокируются неугодные правительству сайты. За попытку дать альтернативный официальному взгляд на положение дел подвергаются гонениям журналисты. У нас нет сомнений, что Украина окончательно превратилась в тоталитарное государство нацистского толка, где безнаказанно попираются нормы международного гуманитарного права.
Як протидіяти? Потрібно прямо озвучити, що ваш колега з комунікації бреше, і далі спокійно навести докази брехні. На жаль, часто виводити такого маніпулятора на чисту воду доводиться досить довго. Але якщо ви зберете та наведете докази, ви отримаєте довіру та підтримку інших учасників комунікативного процесу. Допоможуть усьому ті самі методи, які працюють із газлайтерами – записи розмов та знятки листувань. Д З К, одним словом.
Різновид четвертий. Висмикування з контексту. Уявіть, що, обговорюючи новий проєкт із командою, ви сказали, що швидше за все катастрофи з проєктом не уникнути, якщо не переробити презентацію. І вже за п'ять хвилин вас викликає власник бізнесу, адже йому донесли, що ви назвали весь проєкт катастрофою, демотивували всю команду і тепер ніхто не хоче з вами працювати. Саме так і працює висмикування з контексту. Достатньо одного яскравого негативного забарвленого слова або вислову, і токсичний маніпулятор починає грати проти вас. Як протидіяти? Вам доведеться спокійно доводити, що ви не слон.
Попийте заспокійливі, дурні баби.
А для цього вам знадобиться пам'ятати, що, коли і кому ви говорили. Тож перед тим, як почати виправдовуватися,
Попийте заспокійливі.
перед тим, як почати виправдовуватися, запросіть на вашу зустріч з керівництвом об'єктивного свідка або кількох, які підтвердять правдивість ваших слів. Уникнути подібних маніпуляцій у майбутньому допоможе ведення запису зустрічі з командою. Отже, і тут теж не завадить Д З К. Різновид п'ятий. Виклик. Це один з найпоширеніших видів маніпуляцій, характерний не лише для корпоративної культури. Він часто зустрічається у компаніях друзів та серед близьких родичів. Наприклад, одна подруга каже іншій: «От твій Петро точно не витримав би похід на Говерлу». І у результаті і Петро, і його дружина йдуть пішки на Говерлу, хоча планували провести відпустку на морі в українському Криму. Як протидіяти? Вам не потрібно сперечатися та мірятися довжиною харизми з усіма за будь-якої нагоди. Психологічно здорова, впевнена у собі людина не потребує схвалення інших, тож просто не ведіться на такі маніпуляції. Визначте, чого ви хочете, і твердо стійте на своєму. Таке рішення стосується, звісно, тільки тих випадків, коли виклик зашкодить вам. Може бути і таке, що маніпуляція виявиться екологічною, і виклик почати зранку бігати, наприклад, допоможе вам скинути зайві п'ять кілограмів перед пляжним сезоном. Різновид шостий. Дивні жарти. Почуття гумору у маніпуляторів дуже дивне, а часом зовсім відсутнє як клас. Наприклад, спочатку жартують про вашу зовнішність, стать, вік або ваші когнітивні здібності. Всі щоразу сміються над вами, і згодом вже ніхто не сприйматиме вас серйозно. Ви зауважуєте це та намагаєтеся перервати потік цькування, а ваш токсичний приятель заявляє: «Та це ж просто жарт, у тебе що, почуття гумору немає?»
Як протидіяти? Прямо та спокійно, дивлячись в очі маніпулятору та піднявши підборіддя, скажіть: з почуттям гумору в мене все гаразд. Саме тому я прямо тобі кажу, що цей жарт був огидним. Доведеться робити так щоразу, поки гумористу не набридне вас підколювати. Перед тим, як ми підійдемо до останнього різновиду маніпуляцій, нагадаю вам про важливість вподобати це відео, підписатися на канал та натиснути дзвіночок. Будь-який ваш коментар під відео допоможе більшій кількості глядачів натрапити на нього. А якщо хочете більше інформації про маніпуляції, ставайте спонсорами або патронами каналу. Тоді для вас відкриється ексклюзивний контент із найпоширенішими маніпуляціями за допомогою дотиків, мовчазними маніпуляціями та багатьма іншими інструментами для ефективного спілкування. Також для патронів та спонсорів буде відео про те, як правильно казати «ні» та про те, як не просити вибачення, якщо ви не винні. А тепер різновид сьомий – ухиляння від теми розмови. Коли маніпуляторів припирають до стінки вагомими доказами або просять пояснити, що відбувається, вони зазвичай ухиляються від теми та перемикають вашу увагу на іншу проблему. На погоду за вікном або просто тягнуть час, кажучи, наприклад, саме зараз я не можу тобі це пояснити. Будь ласка, давай обговоримо це пізніше. Але ось це пізніше, воно ніколи не настає. До речі, є ще одна поширена фраза, яка вкаже вам на маніпулятора. Я могла би тобі розповісти, але немає сенсу, ти все одно не зрозумієш. Як протидіяти? У спілкуванні з такою людиною продовжуйте наполягати на детальному та чіткому обґрунтуванні її слів та вчинків. Можна сказати щось на кшталт «Я впевнений, що такий профі, як ти, без проблем пояснить це навіть новачку». Також можна використати маніпуляцію, яка називається техніка заїждженої платівки. Вона полягає у тому, що незалежно від того, що каже ваш співрозмовник, ви щоразу повторюєте запитання, на яке хочете отримати відповідь. Можна повторювати це запитання іншими словами, але повторювати треба доти, доки не отримаєте бажану відповідь. Сподіваюся, що відео стало вам у пригоді і допоможе уникнути неприємностей від спілкування з токсичними маніпуляторами. Канал живе завдяки внескам спонсорів та патронів. Тож підтримуйте його, якщо хочете більше таких відео. Покликання на Patreon є в описі, а кнопка «Спонсорувати» під цим відео. Успіхів!